На місці. Гаразд любий. Мадузель Мім'є? Так. Це ваш кінотеатр. Так. Спускайтеся. Прошу вас. Я не розумію, що я зробила. Вона питає, що вона зробила. Віктан свій зад в авто. Лише нащадки рабів, дозволяють Америці змагатися в спорті олімпійське золото американців вимірюється негретянським потом. Доктор Йозеф Геббельс, друга людина в гітлерівському третьому рейху. Як добре, що ви прийшли. Я був не впевнений, чи ви приймете моє запрошення. Запрошення? Це дівчина, про яку ви згадували? Так, доктора Геббельс. Емануель, я хочу вас познайомити. Емануель Мім'є, дозвольте представити вас міністру пропаганди, керівнику всієї німецької кіноіндустрії, а відколи я актор, ще й моєму начальнику, доктору Йозефу Геббельсу. Ройлен, я багато про вас чув. А це французька перекладачка Гера Гебельса, мадемуазель Франческа Мондіно. Bonjour. Вітаю. Вітаю. З майором ви вже знайомі. Я не відрекомендувався. Майор гестапо Дітер Хельштром. До ваших послуг. Дозволите? Сідайте, будь ласка. Випийте шампанського, воно непогане. Фролін, я мав би на вас сердитися. Я приїхав у Францію і хотів пообідати зі своєю зіркою. Я й не знав, що в Парижі він став знаменитістю. І тепер ледь знаходить для мене час. Я не знаю, що він був на коклюш до Парі, і тепер він має робити ефорт, щоб знайти час для мене. Люди чекають прийому до мене годинами, днями. Люди роблять на коклюш до Парі, і тепер він фюрер. І рядового цолера чекаю і я. І солдат цолера. Нарешті юний рядовий призначає мені аудієнцію, і увесь час розповідає про вас і ваш кінотеатр. Фролін, перейдімо до справи. Доктор Геббельс, Я її ще не повідомив. Якщо вона не тупа, то й сама здогадалася. Це ж керує кінотеатром. Франческо, вони хочуть пояснити, що рядовий целлер намагається переконати місія Геббельса відмовитися від запланованої прем'єри фільму і перенести її у ваш кінотеатр. Що я сам хотів її повідомити? Чорт, пробачте, рядовий, що відбувається, рядовий хотів повідомити мадемуазель особисто, дурниці йому нічого повідомляти, доки я її не розпитаю. Занесіть в протокол, що я не погодився перенести місце прем'єри. Занесено. У вас є ложі. Oui. Так. Скільки? Дві. Дві. Краще б більше. Скільки місць у партері? De dans la salle? 350. 350. Це майже на 400 менше, ніж у Ріці. Presque... Але доктори Геббельс, це не страшно. Ви ж самі не хотіли підігравати дволиким буржуа. менше місць, ексклюзивніша подія. Не ви будете наповнювати залу, Вони самі битимуться за крісла до біса французів. Це німецький вечір. німецька подія і німецьке свято. Вечір для вас, для мене, для німецького війська і командування, їхніх друзів. До зали слід пускати лише тих, кого зворушить перепетії на екрані.